Доброго дня, дітки! Я рада вас вітати. Діти, подивіться, хто це до нас у гості сьогодні прийшов. Дівчинка, а як тебе звати?
Наталочка мене звати.
Наталочка, яка ти гарна! Що це за вбрання у тебе?
Це у мене український костюм.
Діти, давайте разом з вами розглянемо Наталочкин костюм.
Це сорочка. Вона вишита різнокольоровими квітами. Називається вона вишиванка. А це спідничка. На спідничку одягла Наталочка фартушок білого кольору, теж вишитий. Підперев'язалася червоним поясом. Називається він кушак. А взула вона червоні чобітки. Що у Наталочці на голові? Віночок. А внизу дівчинка перев'язала різнокольорові стрічки. А ще Наталочка полюбляє прикраси, тому на шию, шию одягла червоне намисто. А зараз пропоную пограти в гру «Одягни ляльку». Розгляньте уважно, з яких частин складається костюм. Що спочатку ми будемо ляльці одягати? Так, вірно, спочатку ми ляльці одягнемо сорочку. Після сорочки що одягнемо? Так, спідничку. А зверху спіднички одягнемо фартушок. А тепер ляльки перев'яжемо червоним поясом. Що будемо далі робити? Взуємо червоні чобітки.
Що одягнемо на голову ляльці? Так, віночок. А на віночок ми зав'яжемо різнокольорові стрічки. На шию одягнемо намисто. Яка гарна лялька, справжня україночка. Молодці, малята, до нових зустрічей!